Всіх вітаю на своєму каналі. Е, у нас сьогодні тридцяте червня. Давненько не виходили з відео, були такі гаражні роботи, які не дуже цікаві. Е, це буде останній об'їзд посівів двадцять п'ятого року. Зараз заїхали на соняшник, який сіяли е, в саму останню чергу. Е, проїдемося горох, пшениця, подивимося, у нас вже жнива на, на носі, як кажуть, тому зараз об'їдемо і поспостерігаємо, що і як. Так, так виглядають посіви соняшника. Соняшник вже гарно піднявся. Земелька у нас волога, дощаки були. Тобто якраз перетрушена соломка. Все це тримає вологу. Де-не-де бур'янчики вже починають лізти, все-таки Грандстар. Це не Євролайтинг. Соняшник має гарні листки, нема ніяких хвороб, ні болячок, фунгіцидів не вносили. Так, це останні посіви вже були. Соняшник посіян з нормою десь дев'яносто кілограмів нітроамофоскою і підживлений від компанії Кісон плантатором двадцять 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 в нормі один і п'ять кілограма і бором в нормі один кілограм. Теж від цієї компанії. Зірочка формується. Листки гарного кольору, темні, нема ніяких дефіцитів. Чудово. Так, що їдемо далі. Відразу їдемо на горох. Е, тому що у нас горох уже самим першим, що ми косимо, це горох. Далі йде пшениця, звичайна озима. І далі вже йде пшениця твердих сортів. Швиденько зараз об'їдемо, <clears throat> подивимося, а в гороху зараз налущимо і поміряємо вологу, щоб орієнтуватися. Але у нас вчора був дощик, сьогодні тільки півдня без типу, світа сонця. О, так, отак виглядає горох. Йду по сліду. Полізла, звісно, в цьому году вологи багато, і амброзія полізла, все потрошку лізе. Горох припав, припав, був по коліна, став сантиметрів десять нижче коліна, але стрючки всі зверху. Тобто ніяких проблем з його жнивами не буде, думаю. Ох, тепер так, горох у нас десятий. Опа. Подивимося зараз, яка волога. Але щось, думаю, дня два і почнемо у жнива. п'ятнадцять і шість. А для гороха база для зберігання на п'ять місяців це чотирнадцять. До чотирнадцяти можна спокійно його косити. Тому, оскільки вчора був дощ, зараз день ще доготовлюємо комбайн і через день виїжджаємо, будемо косити. Так, ну що, ми заїхали на пшеницю твердих сортів. Поле, звісно, виглядає дуже, ну, чудово, прямо ідеально так на вигляд. Зараз покажу.
От така чудова пшеничка. Вона дуже оста. І колос має вигляд такий широкий. Невеличкий, але широкий. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять всього. Бачите, пшениця така довга. І вона вже ось починає стигнути, вона склявидна. Чи стекловидна, я не знаю, як правильно назвати. Вона має аж темну, вона аж яка чорна становиться. Але щоб це не путали, це не жита, це пшениця твердих сортів. Це макарони роблять з неї. Ще ця пшениця йде на продукцію, там, на, на якісь на печиво. З неї виходить там вищого гатунку мука, з якої вже далі виробляють. Тому вона дуже ціниться. Європа викуповує в Україні майже все. А потім чомусь Україна вже перекуповує за, за навищену ціну вже в Європі цю пшеницю. Це, це якийсь, ну, бред, типа. Хоча должно бути напряму производство, якщо в Україні вирощується, чому її не тут не скуповувати за нормальну ціну? Типа для українських виробників ціна менша. В Європі вона коштує дорожче. Тому у нас закуповує сам е, як, типа, трейдер, відвозить туди, а потім компанії, які, яким треба пшениця гарна, іменно з гарною склявидністю, вони закуповують її назад в Європі. Або закуповують уже саму муку. У нас її не переробляють чомусь. Або, не знаю, зараз може вже починають переробляти. Хто знає, напишіть, може якісь переробники вже напряму її закуповують. Та дебелі хороші колоски. Так, оце ми сіяли Юлію е, пшеницю. Ми брали, у нас було десять тонн, ми брали перші репродукції у знайомого хазяйства, розсівали собі на посів. Ну, пшениця прям хороша. Зараз подалі далі відійду. Колоски дебелячі. Так, щоб зрозуміти. Колосок, блядь. Подивимося. Да, це хороше, це буде на посів пшениця у нас. Може трохи буде, кому треба, звертайтеся. Вона не густа, вона дуже не розкустилася, тому що погодні умови були не ахті для неї. Але вона ще даже, вона ще даже стоїть зелена. Чи бачите, вона ще, ну, зеленковата половина. Тобто стебло ще зелене. Вона ще м'яка. В неї, значить, волога ще є, вона її так не засуша. Буде гарно. Тобто, от бачите, земелька чорненька. Там влага. Сонце у нас не пече, у нас двадцять п'ять двадцять шість градусів днем, вітерок. Воно її зараз помірно, як треба, висушить. Буде дуже гарний посівний матеріал. Класна пшениця. Дуже вогонь. Та ти що, колоски прям зерно наповнене.
Трохи налущив. Зерно таке гарненьке, пузатеньке. Бачите, навіть є воно темне, воно просто ще зелене, воно ще не поспіло. А те, що вже почало спіти, воно тем-, темне. Дуже гарна пшениця, мені подобається. Кайф, хоч є на посів. А оце зараз хочу ще показати цю ж Юлію.
Так, а це в нас, подожди, це в нас теж, мабуть, Юлія.
Це Юля, да. Зараз хочу показати, як коли пшениця жирує, як вона вида-, повинна виглядати. Оце, хлопці, пшениця жирує. Коли колоски здорові, і це не з краю, це все поле, воно ще зелене. Напам'ятаю, сьогодні тридцяте червня. Червня, так, сьогодні? Вона ще зелена стоїть, вона стоїть вище пояса. Вона розкустилася гарно. Вона себе ні в чому не запотребляє, хоча, бачите, трохи далі, там вже типу як такий уголок, межа. А ось це кайф, звісно. Так, ну що, і самий наш перший соняшник, що ми сіяли, вже він в мій рост майже. Ну, високим він не буде, бо холодно було. Е, посіву двадцять першого квітня. Е, соняшник по соняшнику, мі-, мілка дисковка, е, євролайтинговий. Дуже він з перебоями, але вже перші дурні цвітки. Це не падалішній соняшник, якщо що, це в рядку соняшник. Має такі гарні листки, гарний покров. Е, тут і хвороби були по соняшнику, але ми підлікували. Далі від краю, звісно, якщо відійти. Ой, тут хлопці повирізали, блін. Ну, як від краю відійти, він нижчий. Але, в принципі, цей сорт не є дуже високим. Він десь до півтора метра, до метр вісімдесят, може так. Е, десь приблизно, думаю, через тиждень це поле буде повністю цвісти. Потім воно ще підніметься небагато. Але Євролайтинг повністю спрацював. В рядках нема ніде нічого, десь там якісь мілкі щось може проскакувати, але чистота тримає все. Не знаю, хто каже, що Євролайтинг не працює. Євролайтинг плюс працює чудово. Нема ніяких претензій. Є отакі вс-, погані всходи були, які доганяють. Але тут, знову ж, тут була дуже мілка дис-, дисковка. Що-що, мені дисковка ця дуже не сподобалась.
Ай. І бачили ж, як ми ку- культивували. Пер- Була просто одна підготовка під посів, одна культивація беднаром, свіфтером. Е, страшне там, що в шоці були менеджера. Е, директор по беднару був в шоці, тому що типа, ну, з- з- оста, решток було куча, палки торчали. І це все типа, ну, повинно було як, типа, забивати його. Але він пішов, без ніяких питань, поваляв всю палку, порубав, перебив. Було чисте, чистоган поле, класно посілось, е, класно зробило посівне ложе, але дуже багато нюансів було. Я висмикував соняшники, треба було це все-таки показати. Е, Був у соняшника корінь ішов, ішов ровно, рядом корінь ровно, соняшник іде хорошо, сусідній висмикуєш, він блідний, а в нього корінь так загнутий. Е, Це само понятно, що десь переуплотнення було із-за поганої дисковки, треба було з осені е, гарно два рази передискувати. А за, ми так покаталися за комбайнами, чисто ди- дисками сантиметрів, ну може там три-чотири, чисто побить палку. Бо ще не знали, що тут буде. Типа соняшник по соняшнику чи що. І в итоге за це поле забили, бросили. Весною то зробили, хоча соняшник виглядає чудово. Нема ніякого дефіциту по листкам. Листки дуже гарні. Тобто високі, великі, нема ні болячок, ніде нічого. Тому чекаємо врожаїв і шляпок, які будуть шляпки. Саме головне, саме головне, кажуть, комбайн покаже. Фух, так, ну що, по полям приїхали. Що у нас ще залишилося? У нас повністю розібраний цебіс на комбайні. Тому що знімали це все підлокотник, пере- перебирали, убирали пиляку, монітор розбирали, перемивали, щоб було гарно все видно. Е, Комбайн повністю готовий, перемитий, перемазаний, всі натяжні ролики, підшипники помазані, всі підшипники, які треба було, пом- поміняні, всі ремні поміняні. Е, Решета в тому році мінялись, тому комбайн повністю ідеально підготовлений, жатка ідеально підготовлена. Як бачили горох, думаю, дня два і поїдемо косити. Зараз доготовлюю саму систему, підключаю. Залишилося помити підлогу та натерти стекла. І все, комбайн до жнив готов. Зараз ще трошки покажу, які проблеми були тут. Так, розібрано повністю підлокітник системи C M S. А була проблема сама в моніторі. Там ще трошки осталося, коротше, дуже багато набилося пиляки. Вона осталася там одна штучка. Ну не критична. Так уже було вообще, ну, зовсім не видно було. Ну, зараз собираю все докупи, да витираю пыль, натираємо стекла. Все, і чекаємо вже жнив.
Так, ну що, дособирав я всю панель самого Цемеса по комбайну. Навів порядки, так от тепер монітор. Було прям пятна пыли. Там резинки вже уплотнительні. Пошабашили, тому поміняли. Ну, там просто оби- обичні самі там підібрали, кольца порізали, повставляли. Тепер все гра- гла- главненько, тугенько. Все понатиралося. Стекло, стекло одне вже витер. Зараз швиденько помию пол, сідушки попилисосані, все попилисосано. І, в принципі, комбайн в салоні готов. Єдине, єдине ще, мабуть, що підзаправим кондиціонер трохи. Такі-то справи. Ух, так що ложи сюди набор сверху, та і все. Он якраз. Не влазит, да? Не подошел по, под подгон от Titan Machinery, не влазит набор ихний. Ну ничего, ну забирай. Пойдет в Мана. Уже укомплектовано ключами весь комбайн, все сложено. На всякий случай смазочка. Шприц только еще не положили. Но ничего. Комбайн весь на мази. Все перемінено. Тиск виставлений, бо міняли е, гідравлічний насос, шланги все міняли. Красота. Також трохи були ремонтні роботи у нас в цьому році. Не вийшло познімати, ніколи було. По задньому мосту у них тут болячка. Позаварювали, було пару, декілька тріщин. Ну таке, що зробили, поміняли втулки там. На кулаках поміняли втулки на рульовому. Ну, комбайн огонь. А також переробили ізмельчитель. Зробили наподобі з Джон Діра. Коротше, нема тарілок більш розбрасуючих, зробили таку штуку. Тепер повинно мотиляти і кидати добре. Нажими де- деякі поставили нові, деякі перевернули. Тому на цей рік вистачить. Ли- е, Пробували кидати гілки з дерева молодого виліта фізна куди. Значить, яка затія? Якщо сухе, воно перебивається і викидається сюди. Этот. Якщо сире, воно не ск- скоплюється, а трошки зразу буде випадати, його нічого не зуп- не встановлює. Якщо ще буде тут трохи набиратися сирого, то ми цю пластину ще укор... ну, укорочимо. І буде якраз випадати все сюди. Так що, по ідеї, должно працювати. А нагрузка на комбайн набагато менша. Тому що тарілки це все дуже велик, багато займає місця. Такі справи. Так що комбайн готовий, осталося заї- виїхати, відкачати колеса і в бій. Ох.
Так. У нас, в принципі, все на сьогодні. Ми підготовили два мана. Далі ще, може, зроблю. На цей ман нема сенсу робити те, як такого відеоогляду. Але у нас є ман, е, голова тягач, тобто полуприцеп, але голова е, незвичайна. Також ман з дванадцятилітровим мотором на п'ятсот сорок кобил. З- Він повнопривідний тягач. Це така крута штука. Потім як то по- познімаю, як буде якийсь там дощ або ще що, коли з поля виїжджають фури, оця виїжджає ще без проблем. Також тому всім мирного неба над головами, гарних врожаїв. Слава Україні! До побачення!